Наживався на біді. У Запоріжжі підозру в шахрайстві оголосили молодику, який на триста тисяч гривень ошукав громадян. За даними слідства, двадцятичотирирічний чоловік створив збір на допомогу рідним загиблих від ракетного удару. Це сталося торік, у серпні, коли через ворожий обстріл загинули двоє дівчат – Світлана Сімейкіна та Крістіна Спіцина, які своїм співом збирали гроші на Зе Ес У. Після трагедії, кажуть правоохоронці, хлопець останньої буцімто на допомогу родині та пам'ятники загиблим зібрав триста тисяч гривень, а потім утік. Батьки кілька місяців намагалися вийти на контакт із хлопцем, та він ігнорував усі дзвінки, тому звернулися до поліції. У липні молодика розшукали і повідомили про підозру.
Озвучили, що потрібно буде внести передоплату і залишок знімемо, і там частково будемо, коли потрібно буде, ці кошти сплатимо. І на наступний день, це день був неділя, він зник. Просто зник, залишаючи повністю всі речі. Проживав з нами саме, ось це було найболючіше, що він жив за, жив за наш кошт.
Йому загрожує позбавлення волі на строк до двох років, але ми ще будемо проводити певні слідчі дії. Кінцеву точку буде поставлено, крапку було поставлено чуть пізніше.